Міську каналізацію промили у районах, де мережа найчастіше забивається – центр, парк Гагаріна, м'ясокомбінат. Коли водоканал не може вправитися із нечистотами сам, запрошує спеціальну техніку із інших міст України. Цього разу із закупореними протоками боровся КрАЗ із Алчевська. Його система типу кріт під високим тиском води, що становить двісті п'ятдесят — триста атмосфер, дозволяє якісно промити каналізацію. У Європі такі роботи проводяться щомісяця для профілактики, у нас коли вже горить.
И канализация пользуется как мусоропроводом. И это забивается все, и вы же сами себя, э, граждане дорогие, вы сами себе делаете плохо. Э, Магазины открывают, врезаются в линии, они ставят жироулавливатели. И потом линия забивается жирами, которые очень трудно вымывать. Это должны предприниматели ставить просто жироулавливатель, ка- прежде чем врезаться в канализацию. Когда они делают там кафетерии какие-то и м, кури, гриль, то есть все, что связано с жирами. Должен ставить жироулавливатель, как везде ставят, ну, на нормальных предприятиях, нормальных предпринимателей.
Метр очистки машиною кротом коштує від сорока до вісімдесяти гривень, залежно від діаметру труби. Були такі, що забилися повністю. Скільки коштували усі роботи у водоканалі, не кажуть, мовляв, не підрахували, бо зважають на кожний сантиметр у зв'язку із фінансовою скрутою. Про машину, яку Алчевську, комунальники мріють давно, проте ціна кусається – чотириста тисяч гривень. Та, що прочищає каналізацію повітрям, коштує на один мільйон гривень дорожче.